О панно Інно, панно Інно, я сам, вікно, сніги. Сестру я вашу так любив, дитинно, златоцінно, любив давно, цвіли луги. О, любо Інно, ніжно Інно, любові усміх квітне раз, ще й тлінно, сніги, сніги, сніги. Я ваші очі пам'ятаю, як музику, як спів. Зимовий вечір, тиша, ми. Я вам чужий, я знаю, а хтось кричить: ти рідну стрів. І раптом небо, шепіт гаю. О, ні, то очі ваші, я ридаю. Сестра, чи ви любив?